Вітаю! Ви дивитесь передачу «Dokladno». І з вами я, її ведуча Тетяна Дорошенко. Сьогодні ми ведемо репортаж зі Старинського полігону, де відбувається військово-спортивна гра «Патріот Джура 2011» за участю усіх загальноосвітніх шкіл міста Борисполя.
В этом году у нас мы изменили чуть-чуть программу. Они будут наступать, точнее не наступать, а в обороне. Немецкие загарбники будут сидеть в обороне, потом пойдут в наступление. Задача наших юных школьников — удержать наступление немцев и перейти в контратаку.
А поки юні патріоти демонструють свої вміння на полігоні, козаки «Сокіл Джура» розпочинають змагання на смузі перешкод.
Наш девіз. Яструби у небі в'ються, козаки всього доб'ються!
Перше випробування для юних козаків – сім перешкод на смузі. Завдання на швидкість. Команди по черзі долають одну перешкоду за іншою. Перенести палиці, врятувати пораненого, перейти на інший бік по канату, перепригнути прірву, пролізти попід вдаваними колючими дротами, перепригнути болото та пройти тоненькими балками. Сало – сила, спорт – могила – це точно не девіз наших юних козаків. Адже третя перешкода досить складна, але наші бійці не звикли здаватися. Ще одне випробування – подолання болота по купинам. Відстань 1,5-2 метри. Мало кому вдається пройти це випробування без штрафів.
Моя, скажімо, це перша робота по підготовці дистанції саме цих змагань. Будуть враховані ці недоліки. Треба команди готувати трошки в складніших умовах, щоб вони працювали. Трошки спрощена траса в цьому році.
Ще одне випробування на грі «Джура» – усіма улюблений пейнтбол.
Військово-спортивна гра поділяється на дві частини, каже депутат міської ради, отаман Бориспільського козацького полку Анатолій Пасічний. У «Патріоті» беруть участь найстарші класи – 10 та 11, а у «Джурі» – лише учні 8 та 9 класів. Сам отаман грою задоволений.
Вы знаете, в данной ситуации радостно то, что дети хотят, им интересно это. Это уже большой плюс для организаторов этих мероприятий, потому что, ну, самое важное у нас же цель-то патриотическое воспитание молодежи, чтобы они умели первую помощь оказать, то есть защищать родину каждый по мере своих возможностей. Кто с медицинской точки зрения, кто с инженерной, кто с наступательной. Тут каждому идет распределение.
Депутата є команда, за яку він вболіває.
Вот мне, например, симпатизирует керівник, ну, атаман, будем говорить, роя третьей школы Юля, девочка. Она вот младше их вроде чуть-чуть, да, но она настолько организаторскими способностями владеет. Она умеет ребят зажечь для достижения победы. И вот мы на тех предыдущих соревнованиях видели, они практически по всем показателям первые места заняли. Ну и тут чувствуется, что у них подготовка хорошая.
15-річна Юля – капітан команди третьої школи. На запитання, як їй вдається підтримувати дух у колі гравців, відповідає.
Не знаю. Чесно, я не знаю. Ну як воно.
На нагородженні дізнаємося, що дійсно ця команда перемагає у Джурі. У «Патріоті» ж перше місце посіла команда ліцею «Дизайн освіта».
Технічної підготовки трошки бракує. Видно, що вони готувались в останні дні. От. Але це такі змагання такого класу, на яких і складніша підготовка, вірніше, ну, краща підготовка і не обов'язкова. Головне, воля до перемоги є у всіх.
Повну версію гри «Патріот» дивіться згодом у передачі «Одинадцятикласники».